Усім вітання! Сьогодні хочу поділитися рецептом доволі смачного тертого пирога. Окрім того, що він простий у приготуванні і зі звичних інгредієнтів, він ще й підійде для тих, хто дотримується посту або з певних причин не вживає яйця та молоко. Він має хрустку скоринку, ніжний м'якуш всередині і улюблені фрукти та ягоди. Розпочинаємо готування. В глибоку миску вливаємо воду, додаємо туди рослинну олію, всипаємо цукор та додаємо декілька крапель ароматизатора. Я використовую ванільний екстракт, можна додати ваніль або ванільний цукор, або зовсім нічого не додавати. Перемішуємо. В дану суміш всипаємо просіяне борошно. Не принципово кількість його просіювання, головне, щоб воно було без сторонніх домішок. А також додаємо розпушувач. Далі все нам потрібно з'єднати в одну єдину масу. Вимішувати можна за допомогою ложки, тісто досить м'яке, податливе, ніжне. Багато часу це не забирає, головне дочекати, щоб усі інгредієнти змішалися в єдину масу і можна починати формувати пиріг. Щоб сформувати пиріг, я використовую металеве кільце, обгорнуте фольгою. Можна використовувати силіконову або скляну форму, тоді їх потрібно змастити олією та покласти на дно пергаментний папір. Пиріг виходить досить великий, діаметр 26 см, в мене трошки менший, з обрізки вийшов ще один пиріг. Формуємо з 2/3 тіста дно та бортики і додаємо вишневе варення в даному випадку сумішшю заморожених вишень. Я також полюбляю додати волоський горіх. Можна замінити вишні будь-якими фруктами та ягодами, які смакують саме вам. Якщо це свіжі, то обов'язково додати 1 столову ложку крохмалю. Далі накриваємо сіточкою з тіста або інший простіший варіант натерти на крупній терці, але щоразу потрібно тісто вмочати в борошно, щоб воно не прилипало до тертки. І відправляємо пиріг на випікання. Коли пиріг зарум'янився, дістаємо з духовки та даємо декілька хвилин вистигнути. Далі за допомогою зворотнього боку ножа відділяємо кільце. Знімаємо фольгу з дна і наш пиріг готовий. Можемо подавати та смакувати з чаєм. Смачного!